Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні в нас буде діалог з завідувачкою кафедри економічної кібернетики Меркуловою Тамарою Вікторівною. І
Доброго дня.
в нас є на цій кафедрі програма «Економічна кібернетика», і ми би хотіли більше розповісти і розкрити зміст цієї програми, тому от буде перше питання до шановної Тамари Вікторівни щодо назви «Економічна кібернетика» і змісту цієї програми.
Дякую, всіх вітаю. Ну, ми живемо в цифровому світі, де править інформація. Вона має свої закони, які є складовою кібернетики. Це фундаментальна наука об управлінні, що створена в цифровому світі, від комп'ютерів до робототехніки, від польотів до нанотехнологій, все це засновано на законах кібернетики. Економічна кібернетика – це управління економікою за допомогою законів кібернетики. Отже, наша програма поєднує економіку, моделювання, цифрові та комп'ютерні технології. І ми випускаємо таким чином економіста нової цифрової епохи. Якщо коротко.
Так, от давайте трошки зупинимось на тому, що зараз всі будуть казати про те, що їх програми і сучасний спеціаліст, він має орієнтуватися і в комп'ютерних технологіях, і в IT, і в аналізі даних. А чим же все ж таки відрізняється економічна кібернетика з цієї точки зору, да? Чим її специфіка?
Дякую. Це так. Навіть багато курсів зараз, які пропонують підготовку аналітиків з нуля за 3-6 місяців, як вони пишуть. Я наведу приклад. Припустимо, ви закінчили музичну школу, да? Можете грати будь-який твір, грати на слух. Ваш друг попросив вас навчити його і грати теж якусь мелодію. Ви оберете щось простіше, покажете на клавіатурі, наприклад, фортепіано, да? І покажете, які клавіші натискати, і, о чудо, він вже грає. Але тільки це і тільки так. Він не може грати будь-яку мелодію, він не може грати самостійно, підбирати ноти, і взагалі якість його дуже відрізняється від вашої. Економічна кібернетика не просто навчає окремим навичкам в роботі з комп'ютерною технікою, з цифровими технологіями, показує декілька найбільш популярних методів аналізу даних. Вона надає саме фундаментальну системну підготовку не тільки з аналізу даних, а й далі з використання результатів для прийняття рішень. До речі, теорія прийняття рішень входить до нашої програми. Тому наш випускник, якщо ми звертаємось знову до музичної аналогії, це кваліфікований піаніст, а не аніматор, який вміє натискати на кнопки на комп'ютері.
Добре, добре, дякую. І от ви вже трошки зачепили тему про те, що є складові, да, певні предмети вашої програми. Можна, будь ласка, більш детально про них розповісти, тому що це цікаво і вступникам, і батькам, що ж вони будуть вивчати протягом навчання на цій програмі.
Добре, таке питання часто буває при вступі, тому іноді, знаєте, так є певне таке боязнь того, що буде занадто завантажена програма технічними, інструментарними такими курсами, але ми тримаємо рівновагу між цими складовими. Перший блок включає основні курси загальноекономічної підготовки та суміжного профілю. Це economics, мікро-макроекономіка, фінанси, менеджмент, маркетинг, економіка підприємства, основи підприємництва та інше. Другий блок – це IT, програмування, бази даних, штучний інтелект, інтелектуальні системи аналізу даних і таке інше. І третій – це сучасні технології моделювання і прогнозування. Вони базуються на поглибленому вивченні математики обов'язково. Це як для піаніста потрібно знати нотну грамоту. І поєднує два перших блока – теорію з інструментарними засобами. Тому і вони в нас, ми тримаємо їх рівноважно, такими зваженими складовими нашої програми. Тому не хвилюються, зараз не хвилюйтесь, хто до нас буде приєднуватися, ви будете вивчати загальні економічні дисципліни, як і інші програми надають їх в своєму складі.
Так, добре, але я б хотів би трошки уточнити, да?
Також.
Тобто ви сказали, що там є така вагома математична підготовка, да? А от у наших вступників може виникати питання, ну, математика, а якщо я не дуже сильний в математиці, і повертаючись до цієї алегорії з музикантом, то в музичну школу також не завжди приходять люди, які навіть знають ноти. Да? Тобто, ну, я сам досить рано вступив в музичну школу, як і в школу, тобто Ну,
О, як я вгадала, тому що я кібернетик, що ви музичну школу закінчили, я не знала.
Так. І от в мене питання, да, тобто таке компрометуюче, можливо. Підкажіть, а от обов'язково знати так бездоганну математику там на 5, да, з 5, чи можливо там вступити з невеликими знаннями математики, і ваші викладачі зможуть, так би мовити, підтягнути людину до певного рівня? Дякую.
Обов'язково. Обов'язково. І дійсно до нас поступають абітурієнти, у кого високий рівень підготовки, і також, ну прямо скажемо, не просто не дуже високий, а навіть і нижче середнього. Але ми не відмовляємось ні від якого студента. І в нас є, ну, по-перше, у нас достатньо годин на вивчення математики. Це не один семестр. Це розтягнуто протягом майже 2 років, і ми поступово, крок за кроком, вони мають можливість все це накопичувати, те, що вони, мабуть, пропустили, коли навчалися в школі. До того, наші викладачі – це справжні математики, так скажемо, справжні. Це не просто люди, які, ну, знаєте, всі ми, як то так, і я знаю математику теж досить непогано, але я не поручуся, і більш того, я завжди доручу математику професіоналам. Наші математики вміють працювати, вони задіяні в програмах також і підготовчих курсів, які університет наш веде. Наші математики – це випускники нашого міхмату. І тому в них досить-досить багатий досвід. Ми окремо робимо консультації. А крім того, ми залучаємо ті ж самі цифрові технології. Зараз, да, я не маю на увазі штучний інтелект, який вам вирішить завдання якесь там, математичну задачу. Ні, є багато зараз таких методик викладання математики, які прискорюють і полегшують засвоєння навіть складних, завдяки візуалізації і таке іншим засобам вони полегшують засвоєння математичних знань.
Добре, добре, дуже радий це чути. І ще таке компрометуюче питання. Ви кажете, що є блок з IT, але ми часто чуємо, що зараз Світ IT, він змінюється, да? Інформаційні технології розвиваються досить швидко, швидко, наростаючими темпами. І кажуть, що деякі скептики, я з ними не зовсім згоден, про те, що ну, взагалі-то IT не можна навчити, да? Спеціаліста в сфері IT не можна навчати 5 років, тому що за 5 років все зміниться. Як ви вважаєте, чи відповідає ваша програма тим сучасним тенденціям у сфері інформаційних технологій, комп'ютерної техніки? Чи все ж таки ми даємо певні початкові знання, а вони вже там після закінчення мають ще закінчити якісь курси, якісь додаткові програми підвищення кваліфікації і так далі?
Дивіться, дійсно це так. Дуже складно слідкувати і дуже складно вчасно втілювати все те, що з'являється зараз на ринку програмного забезпечення, софта в мірі цифрових технологій. Які тут у нас є лайфхаки, як кажуть, да? Ну, перш за все, ми залучаємо викладачів не просто з досвідом. Знаєте, колись там працював, 10 років в нього є досвід, але він вже певним чином застарів. Да? Ми залучаємо викладачів, які прямо зараз працюють ну, перш за все, в міжнародних компаніях, да? Профілю, відповідного профілю, айтишного профілю або менеджмент, project management, або це розробка програмного забезпечення, або супровід і таке інше. І вони приносять, знаєте, як скажуть, ну так, свіже таке, дуже сучасне повітря в аудиторію студентам, тому що вони показують те, що вони зараз роблять в своїх компаніях. І тому наші студенти, крім того, що отримують фундаментальну базу, з якою можна починати далі розвивати свої навички в IT-сфері, безумовно, дає такі основи, але і отримують вже враження і певний дотик саме до таких от на даний час актуальних інструментів. Крім того, у нас є зв'язки, вже такі багаторічні зв'язки з розробниками софта. І ми отримуємо від них певні їх продукти, Іноді навіть вони не виходять ще на широкий загал, так скажемо, але ми їх отримуємо, і вони нас просять, скажімо, протестуйте або там попрацюйте з цим програмним забезпеченням, з цим продуктом, яке ваше ставлення і таке інше. І вони нам надають таку можливість. Ну, звичайно, це просто так не виникає. Для того потрібно роками працювати, роками. Але якщо в тебе вже є така репутація, а вона у нас є, і завдяки бренду університету, і завдяки нашому бренду «Економічна кібернетика», тому от ми буквально наприкінці June, червня, да, отримали новий продукт для імітаційного моделювання від розробника американської фірми, він сім самої останньої версії. От так ми намагаємось встигати за такою модою і трендами цифрових технологій.
Так, дуже гарно, дуже так цікаво. І я так розумію, студенти набувають і практичних навичок, да, завдяки цим характеристикам, і знову ж таки викладачі передають. Підкажіть, це все добре, і от таке логічне запитання, яке ставлять зазвичай батьки. А де можуть працевлаштуватися ваші випускники, або де вони вже працевлаштуються? Тому що ви описуєте досить таки добрий шлях їх навчання. Чи це підтверджується якимись кар'єрними здобутками ваших випускників?
Безумовно. Ну, по-перше, наші випускники, ми зараз їх готуємо для діяльності в відкритому світі. Тобто, як працевлаштування без обмежень, без кордонів і таке інше, і мовних обмежень також. Тому ми надаємо багато уваги таким м'яким навичкам, як кажуть, soft навичкам, да, які потрібні для роботи в команді. Вони майже всі в нас проходять такий етап project менеджмента, я маю на увазі вже при працевлаштуванні, досить швидко досягають там тім-лідерів, і їм такі навички необхідні. Крім того, у нас мовна підготовка, вона не тільки сосредоточена на, ну, звичайно, англійської мові як дисципліні, а ми же працюємо з програмним забезпеченням, воно все майже англомовне. Інструкції до нього, всякі рекомендації, це теж все англомовне. І таким чином ці навички мовні наших студентів, вони так укріплюються і розвиваються протягом всього цикла навчання, починаючи майже тут, ну, тобто з першого курсу, це точно, тому що там вже ми надаємо основи підприємництва, і там вже є певний софт, який можна там використовувати. По-друге, економічна кібернетика надає фундаментальну таку базу для розвитку кар'єри в будь-якому напрямку. Скажімо, хочете ви займатися там в сфері фінансів, будь ласка, у нас дуже багато випускників працює в фінансовій сфері. До речі, відомий банк, системний банк Укрсіббанк, він входить в французький міжнародний альянс BNP Paribas, а він у нас декілька років просто, як то кажуть, рекрутував всіх більш-менш толкових спочатку хлопчиків, а потім подумали і дівчаток теж. Да, і тому у нас багато випускників починали саме там свій шлях, а зараз вони вже топи. От якщо хто зацікавиться, зайде на наші мережі, на наші ресурси, побачите там такі, ну, ті, хто вже, скажімо, там 20 років тому закінчив і зараз хто вони, а також 3, 4, 5 років, і теж вони вже такі певні лідерські позиції займають.
Супер. Так, ну тобто перспективи у нас є, але я хотів би вас ще запитати з приводу того, що ви кажете про практичну підготовку. А щодо є там у вас, я знаю, що вони є, такі цікаві заходи, як зимові школи, літні школи. От, і знову ж таки, по-моєму, вони відбуваються не зовсім на українській мові.
Так.
От, або такий, скажімо, мікс, да, тобто,
Так, є, є, дійсно таке, <laughs> да.
як може висловлюється, скажімо так. Розкажіть нам, будь ласка, ще про от, таку таку активність, тому що студентам цікаво, як вони будуть вчитися і чи є додаткові якісь можливості, а саме безпосередньо в навчанні за цією програмою, тому що зимова школа, вона якби підсилює, да, тобто того, що ми вивчили. Це не обов'язкова активність, але вона є. Тобто можете більш ширше розкрити це питання?
Так, дійсно. Дійсно, це наш напрям нашої діяльності. Ну, перш за все, ми намагаємось частину курсів, і вони у нас є англомовні, і в нас є досвід підготовки англомовної програми підготовки іноземних студентів. Але для наших студентів ми намагаємося такі влаштовувати івенти з запрошеними фахівцями. І, до речі, от у цьому році у нас відбулася така подія, як зимова школа, дійсно, хоча вона так уже на початку весни була, але все ж таки назвали так, і вона дуже була цікава, тому що її повністю програму вели американські фахівці в project менеджменті і саме в IT-сфері. Ми набрали групу студентів, до речі, не тільки наших, а зі всього університету, і наші теж там були. Вони прослухали ряд лекцій, тобто теоретична частина, потім практична частина, вони виконували свій проект і отримали сертифікат відповідний від американської компанії, з якою у нас меморандум на рівні університету утворений такий меморандум. І ця компанія надала їм сертифікат про те, що саме вони прослухали, в якому об'ємі і таке інше. Я думаю, що це дуже непоганий документ, додаток до диплому вже при працевлаштуванні.
Так.
Студенти були дуже, дуже задоволені. Також вони у нас приймають участь в програмах академічної та студентської мобільності. Ми це підтримуємо, активно їх залучаємо до виступів і публікацій, виступів на міжнародних конференціях за межами України, онлайн, буває і офлайн, ну, в залежності від умов, і до публікації результатів в наукових виданнях. Крім того, вони мають, дивіться, вони ж мають і можливості користуватися всіма, так сказати, ресурсами нашого економічного факультету і університету також.
Звісно.
Да, але окремо, от, до речі, іноді нас самі знаходять фірми, які займаються консультуванням, а також рекрутингом, а також і роботодавці безпосередньо. От мені просто вони самі, ця фірма придумала таку назву. ERP-системи плюс економічна кібернетика Perfect Match. Ну, дійсно perfect match, да. І вони до нас виступали з презентацією, розповідали про ERP-системи. До речі, ми купили ліцензію і працюємо з нашою українською ERP-системою. Реальною нам надали декілька зразків.
Так.
І, да, і от, і студенти мають можливість одразу ж отримати певні запрошення з метою подальшого працевлаштування.
Супер, дуже цікавий досвід. Тобто, Тамара Вікторівна, а ми можемо сказати, ну, дуже грубо, дуже так абстрактно, що економічна кібернетика – це така кузня кадрів для кадрів економістів так в IT-компаніях, ну, яким, можливо, це не описує повністю, да, тобто можливість працевлаштування спеціалістів, звісно, що випускники можуть обрати, але все ж таки вони більш адаптовані для роботи в IT-компаніях, тому що цей сектор, знову ж таки, нашої економіки, він розвивається в Україні. Інформаційні технології – це особливо під час повномасштабного вторгнення, це такий локомотив, да, то як ви можете сказати, чи правий я, чи не правий, чи все ж таки айтішники – це айтішники, а ми випускаємо економістів?
Ви і праві, і не праві. Вот в чому. Знаєте, вот IT, ми, є два берега у одної ріки, є IT і є економіка, а ми той мосток. От без нас, без цього бріджу, IT не знають ані що їм робити, ані навіщо їм це робити, ані навіть як, тому що вони не знають, хто далі буде цим користуватися. Економісти, вони не бачать тих можливостей, які можуть надати IT-технології для того, щоб отримати певні вивод, а не висновки. Вони мають навіть інформацію, а що з ній зробити, крім табличка, простенька візуалізація і все. А Айтішники, вони вкупі з математиками, а вони кажуть: а давайте є такий алгоритм, там, є рівновага Неша, давайте-ка, може тут вона така, а є алгоритм матчингу, а тоді економіст: а що це таке? Йому пояснюють, і він каже: так це ж для моєї задачі. Тому ми пов'язуємо, ми випускаємо фахівців, які якраз зв'язують IT-компанію з реальною економікою. Тому що наші випускники, у них достатньо айтішного багажу для того, щоб розуміти айтішників, і достатньо економічного для того, щоб розуміти економічне середовище.
Супер. Я думаю, що це дуже гарне пояснення, що таке економічна кібернетика на економічному факультеті. Тобто всі, хто хочуть бути такими мостиками, зв'язківцями між реальним життям і IT продуктами, ми запрошуємо на економічну кібернетику. Дуже вам дякую за таке пояснення, за таке, можливо, невелике, але змістовне інтерв'ю і роз'яснення для наших абітурієнтів та батьків. І до нових зустрічей на нашому Дякую.
Дякую. Да. Щиро дякую, всіх запрошуємо. Всіх, абсолютно всіх, хто цікавиться, і ви вийдете від нас новими, оновленими, такими справжніми економістами цифрової епохи.
Так. Головне, щоб цікавилось, а всьому іншому, я думаю, так.
Навчимо, навчимо. Да.
Дякую вам.
Дякую.
До побачення.
До побачення.